Привіт, сьогодні я хочу показати своїх кролів. Ось вони. Це самка. Ось біла ще одна самка. А ось це самець. Як бачите, вони ще у мене малі, я їх тільки недавно купив. Ось це я їм зробив ось такий оце сінник. Я собі думав, що вони будуть от звідси собі вищіпувати те сіно, а вони, як бачили, сюди вилазить. І тут прямо їсть. Ось так. Клітка їм велика. Ось це я їм воду таку посудину ставлю. Ось, як бачите, овес вони їдять. Це така теж миску я дерев'яну зробив. Ну, мінус цій мисці, вони, як бачите, ось розсипають його. Часом можуть і наробити туди, в ту миску. Так що я хочу, я бачив в неті, оце роблять трубку з каналізації і дві заглушки вирізають, і ось тобі кормушка. Ну, я придумаю свій формат, дешевший, з підручних матеріалів, щоб не купляти ні труби, ні заглушок. Бо теж кусочок труби ніхто не продасть, треба, певно, метр купляти. Це влітає трохи в копійку, і вони надовго не будуть, ті труби, вони їх поїдять. Ось так. В слідуючій серії я вам покажу свій аналог такої кормушки для труби, але дешевший. Набагато. Все, до побачення. Підписуйтесь на канал.